Усім привіт! Мене звати Леся Юрчишин, і сьогодні ми завершуємо наше знайомство з галуззю трудового права. На попередніх уроках ми вже поговорили про те, як неповнолітньому шукати роботу і на що звертати увагу при укладенні трудового договору. Здавалося б, варто всього лиш офіційно працевлаштуватися, і усі твої права будуть дотримані. А що робити, якщо склалося не так, як гадалося? І яка ситуація у світі з неофіційним працевлаштуванням неповнолітніх? Спробуймо з'ясувати разом. У 2010 році документальний фільм естонської режисерки про реалії українського міста Сніжне Донецької області під назвою «Шахта номер 8» або «Копанка номер 8» вразив світову громадськість. Головний герой фільму відкрито розповідає і показує свою роботу на копанках, нелегальних мінішахтах, виритих буквально на приватних подвір'ях чи лісопосадках. Процитуємо фрагмент з інтерв'ю. З 14 років я з однолітками і дорослими спускався у ці копанки на глибині від 70 см до 2,5 метрів. Мав там працювати зігнутим, мусив якось крутитись. Адже тато помер, а мама почала пити. Кінець цитати. Історія Юрія не поодинока. У 2014-2015 роках Міжнародна організація праці, Український центр соціальних реформ та Державна служба статистики України проводили національне обстеження дитячої праці в Україні. Вони, власне, й підрахували 607 400 працюючих дітей віком від 5 до 17 років. З них окремо визначили дітей, що працювали на небезпечних роботах, тобто у добувній промисловості чи роботі з металом, на будівництві, в таких шкідливих умовах, як запиленість, загазованість, вогонь, шум. А також роботи, на яких діти працювали більше встановленої норми, навіть доходило до понад 42 годин на тиждень, та роботи, пов'язані з перенесенням важких предметів. Таких дітей виявили близько 76 400 осіб, у тому числі 12 200 осіб наймолодших працівників віком від 5 до 11 років.
Переважна більшість неповнолітніх була зайнята на найпростіших роботах у сільському господарстві та подібних галузях – близько 65 700 осіб, а також переважна більшість 57 700 осіб проживали у сільських поселеннях. На найважчих роботах з видобутку корисних копалин та будівництві нарахували 2400 осіб. Територіально 48,6% усіх дітей, зайнятих дитячою працею, проживали у західних областях України. Але, звісно ж, проблема залишається актуальною і для всієї України. Міжнародна організація праці називає цифру у понад 250 мільйонів дітей віком від 5 до 14 років у всьому світі, які працюють, щоб вижити. При цьому половина з них працює щодня, повний робочий день протягом усього року. На нелегальному видобутку кобальту у Демократичній Республіці Конго представники організації Amnesty International у 2017 році побачили навіть дітей віком 7-8 років, які працювали під землею. Серед умов праці робота від 10 до 12 годин на день і під палючим сонцем, і під зливою, перенесення важких мішків з видобутим, скарги на проблеми з дихальними шляхами. Отже, потрібна злагоджена робота міжнародних організацій та урядів країн, щоб вирішити питання небезпечної праці. Так, ще у 1973 році Міжнародна організація праці прийняла конвенцію про мінімальний вік для прийому на роботу. А у 1999 році була затверджена конвенція про заборону та негайні дії щодо ліквідації найгірших форм дитячої праці. Україна приєдналася до цих конвенцій та визнала найвищими соціальними цінностями у своїй Конституції захист честі та гідності, захист материнства і дитинства, гарантії державного утримання та виховання дітей-сиріт і дітей, які позбавлені батьківського піклування. Стаття 3 Конвенції Міжнародної організації праці про заборону та негайні дії щодо ліквідації найгірших форм дитячої праці визначає термін «найгірші форми дитячої праці» як усі форми рабства або практику, подібну до рабства, а також вербування дітей для використання їх у збройних конфліктах, Використання, вербування або пропонування дитини для заняття проституцією, виробництва порнографічної продукції, використання, вербування або пропонування дитини для незаконної діяльності, зокрема для виробництва та продажу наркотиків, роботу, яка може завдати шкоди здоров'ю, безпеці чи моральності дітей. Також уже добре відома нам Конвенція ООН про права дитини в статтях 19 та 32 прямо говорить про необхідність захисту дитини від усіх форм фізичного та психологічного насильства, недбалого і брутального поводження та експлуатації, включаючи сексуальні зловживання, захист від виконання будь-якої роботи, яка може становити небезпеку для здоров'я чи бути перешкодою в одержанні нею освіти. Закон України про охорону дитинства передбачає адміністративну, цивільно-правову та кримінальну відповідальність за експлуатацію дітей і порушення їхніх прав на працю. Власне, розгляньмо детальніше статтю 150 Кримінального кодексу України. Експлуатація дитини, тобто використання її праці, карається арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Якщо ті самі дії будуть учинені щодо кількох дітей, або якщо вони спричинили істотну шкоду, то як покарання вже може бути застосоване позбавлення волі на строк від 2 до 5 років з тим же позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. А якщо діяльність вчиняла організована група, строк позбавлення волі зразу ж збільшується від 5 до 10 років. У випадку, якщо малолітня дитина використовуватиметься для заняття жебратством, наступає санкція обмеження або позбавлення волі на строк до 3 років. А якщо має місце виникнення організованої злочинної групи чи завдавання тілесних ушкоджень з цією ж метою, то санкція, яка передбачається, позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Отож, правові механізми регулювання дитячої праці розроблені і діють.
Є чимало органів, у повноваженнях яких контроль за працевлаштуванням та працею неповнолітніх, як от центральні органи виконавчої влади, Міністерство у справах сім'ї, молоді та спорту, Державний комітет України з промислової безпеки, охорони праці та гірничого нагляду, державні інспекції охорони праці, місцеві органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування, служби у справах неповнолітніх, прокуратура. Наприклад, у 2017 році вибірково було перевірено 90 підприємств, з яких на 58 було зафіксовано порушення. Чому діти погоджуються на таку роботу і як на це реагують їх батьки? Ці питання також вивчалися під час національного дослідження. Говорячи про головні причини, що обумовили роботу, 80% дітей відповіли, що вони почали працювати саме для того, щоб допомогти батькам. Щодо відповідей батьків, 37,2% батьків сказали, що дітей треба привчати до праці. І такий же відсоток наголосив на важливості того, щоб робота не шкодила навчанню. Не схвалили факт роботи дітей лише 14,1% опитаних батьків, у тому числі лише 4,5% тих батьків, чиї діти вже працюють. При цьому, як виявилось, більшість опитаних дітей офіційно не працевлаштовані. Щорічно, 12 червня, ООН організовує Всесвітній день боротьби з дитячою працею. Будемо сподіватися, що завдяки злагодженій роботі державних інституцій, громадських організацій та всього суспільства перший досвід роботи неповнолітніх знаходитиметься у правовому полі. Запрошую до детального опрацювання нормативно-правових актів та інших джерел з теми в додатках. Також рекомендую перевірити рівень засвоєння сьогоднішньої теми в тренувальних тестах. Доброї вам роботи! До зустрічі!